Вітаю вас, малята! Діти, відгадайте, хто сьогодні завітав до нас в гості? Бажаний гість замість цукерок дрова їсть. Вогник завітав до нас. Вогник мені розповів, що буває другом добрим і корисним, а буває ворогом шкідливим і небезпечним. Як ви думаєте, коли він корисний? Так, коли допомагає людям. З його допомогою люди варять метал, готують їжу, обігрівають будівлю, вогонь рухає техніку. А коли шкідливий? Коли виникає пожежа, яка створює небезпеку для життя і здоров'я людей, тварин. Вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно. Подивіться уважно і скажіть, де відбуваються події. Якого кольору вогонь, а якого кольору дерева? А хто бореться з вогнем? Він пожежі ліквідує і у всіх людей рятує, бо він мужний, добрий і також хоробрий. Це, звичайно, пожежник-рятувальник. Рятувальники, ризикуючи своїм життям, намагаються ліквідувати пожежі. Ось такі наслідки необачної поведінки людей.
Коли ви, діти, в лісі, дотримуйтесь правил поведінки. Не паліть у лісі, не розводіть багаття, не кидайте сміття, не залишайте вогнище без нагляду. Пам'ятайте, від вашої поведінки залежить ваше життя та життя тварин у лісі. А зараз я вам пропоную стати пожежником і допомогти ліквідувати пожежу в лісі. Ви згодні? Отже, розпочинаємо з пальчикової гімнастики.
Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, дуже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Для роботи нам потрібні аркуш альбому, гуаш червона, жовта, чорного кольору, пензлик, вода, мочалка, розрізана на дві половинки, серветки, силуети пожежників роздруковуємо або вирізаємо з чорного паперу. Спочатку малюємо вогонь. Приступаємо до роботи, маємо повернути аркуш паперу вертикально. Потім наносимо пензликом гуаш жовтого кольору на губку та зліва направо проводимо лінії. Ось так, як вказано у зразку.
Тепер наносимо фарбу червоного кольору на губку і теж проводимо лінії, накладає червоний колір на жовтий. Ось так. Ось такий вогонь у нас вийшов. Тепер ми з вами будемо малювати дерева пензликом. Проводимо лінії знизу до верху. Ось так. Це стовбур і гілочки наводимо. Малюйте сміливо, нічого не бійтеся, як справжні художники. Ось так. Нагадую вам, що знизу стовбур у дерева товще. Ось так. І вийшла у нас з вами справжня пожежа у лісі. За бажанням вирізаємо шаблон пожежників та приклеюємо на наш малюнок. Тепер ми з вами справжні рятівники лісу. Дякуємо тобі, вогнику, за зустріч.
Запам'ятайте, діти, коли ви в лісі, дотримуйтесь правил поведінки та обов'язково повідомляйте про пожежу за телефоном так, 101. До побачення, діти! Бережіть своє здоров'я та життя.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!